Вітаю! А хотіли б ви більше часу приділяти хобі або своїм цікавим справам? Хотіли б подорожувати більше, а витрачати менше? Хотіли б мати додатковий дохід в туристичній сфері, що дало б можливість вашим діточкам, вашим рідним побачити світ? А хотіли б відкрити власну справу, що зробить з вас фінансово незалежну людину і надасть вам можливість отримувати пасивний дохід? Коли ви сказали так, запрошую вас до свого телеграм-каналу Повітруля, де ви знайдете цікаву та корисну для вас інформацію, яка стосується туризму, круїзних подорожей, новин круїзних ліній та відгуки партнерів, які тільки що повернулися з шикарних п'ятизіркових круїзних лайнерів.